Привіт, майбутні таргетологи! Скільки заробляє фрілансер-таргетолог на місяць? Давайте обговоримо цю тему, бо тема грошей, я не знаю чому, це ще з Радянського Союзу пішло, що тема грошей, вона якась скрита, гроші люблять тишину і так далі, тому подібне. Звичайно, що ні. Звичайно, що ви повинні, навіть якщо ви не хочете поки що становитись таргетологом, повинні знати, скільки ж, власне кажучи, заробляє таргетолог. І так, ну, по-перше, давайте поділимо. Є дві категорії фрілансерів. Перше, це котрі кожен день прям працюють, я хотів просто матюк сказати, <laughs> кожен день працюють дуже багато, і це їх основна справа, а інша, котрі працюють, поєднуючись з якоюсь іншою роботою. Друга категорія людей, котра поєднує, вона не в змозі, по-перше, взяти так багато проєктів, тому що в неї немає стільки часу, і, по-друге, не в змозі так багато навчатися чомусь новому, тому що в неї знову є якась інша робота або, наприклад, родина. Поєдную я маю на увазі, що у людини нема 40, 50, 60 годин на тиждень, щоб прям працювати, щоб прям кожен день, кожен день тиснути, тиснути, тиснути і отримувати нові, нові фінансові результати. Якщо ми говоримо про другу когорту людей, то я думаю, що нормальна зарплатня буде для такої людини, якщо вона новачок, десь 300-400 доларів на місяць, а таргетологи заробляють в грошах, і коли вона достигає середнього рівня, досягає, то десь 1000 доларів. Професійного рівня така людина, ну, скоріш за все, не зможе досягнути або буде досягати роками. Тому що коли ти працюєш 20 годин, а я кажу, що це десь 20 годин на тиждень, ти працюєш за 300-400 доларів, ну то звичайно, що ти не маєш стільки часу, щоб працювати з замовником, шукати їх і ще навчатися чомусь новому, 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 купляти нові курси, навчатися, навчатися. Якщо ми кажемо про людей з першої когорти, люди, для котрих це основна справа, люди, у котрих є на цей час мінімум 40 годин на тиждень, ну, звичайно, там 40 годин, а краще, якщо є більше, якщо це молода людина або людина якась, я не знаю, залізла в долги і хоче просто все це покрити, то ця людина, як новачок, заробляє десь 600-800 доларів, тому що вона веде навіть по мінімальному прайсу 100 доларів за проєкт, вона спокійно веде 8 проєктів, 10 проєктів, 12 проєктів, тобто 12 проєктів на 100 доларів – це 1200 доларів на місяць новачок. Якщо це середній рівень, це десь 250-300 доларів за проєкт, 10 проєктів помножаємо на 300, от ваші 3000 доларів. Професійний рівень вона вже не зможе професійно, відразу скажу, не зможе людина професійно великими проєктами займатися, 10 проєктів вести, але 6-7 проєктів по 500-700 доларів зможе, 7,7 – 49. То 4900 доларів може заробляти, звичайно, не в перший рік, не в другий рік, а там третій, четвертий рік людина. Можете подивитися в мене в інтерв'ю в Інстаграмі або в Ютубі з Наталією, Світланою, люди заробляють навіть під час війни по 3000 доларів, і у них є діти маленькі, вони їх водять в садок, ще іми займаються. Тобто можна було б сказати, що вони поєднують, але взагалі вони багато працюють. Вони 40 годин, 50 годин на тиждень працюють. Тобто на вашому резюме, На вашому місці я подумав би, чи я хочу поєднувати, чи це для мене буде основна робота. Якщо поєднувати, то десь, як новачок, я перерозраховував на місяць при 20-годинному робочому тижні десь на 300-400 доларів, і потім через рік-півтора десь на 800 доларів. Якщо основна справа, то я б відразу розраховував на другий-третій місяць після навчання десь 500-600 доларів, якщо тиждень, ну, загружений годин на 40, а через десь рік на 1,5-2 тисячі доларів. Це та мета, до котрої ви маєте йти. Дуже багато в мене кейсів людей, котрі цього досягли, значить, зможете і ви.